Вітання шанувальникам рухової активності. Японське прислів'я говорить: «Падай сім разів, уставай вісім». Територія спорту бажає і вам заряджатися життєвим оптимізмом. А в сьогоднішньому випуску пропонує хроніка подій закарпатського спорту від Ужгорода і до Ясіня. Говоримо про дитячий травматизм. Футбольний історик Михайло Рущак про спортивний клуб «Русь» Ужгород до 100-річчя клубу.
Адже цей клуб себе позиціонував як перший русинський клуб в краї.
В Ужгороді футбольний сезон завершився одним із найстаріших кубкових турнірів на Закарпатті – фіналом Кубка стадіону «Авангард». Ці змагання започаткували ще 1957 року.
Дуже приємно, що традиційний кубок Авангарда відбувся. Взяли в ньому участь 5 команд. Ті команди, які брали участь в чемпіонаті міста Ужгорода, це була попередня домовленість команд.
У 62-му фіналі «Загор» переміг лідер 3-0. В Ужгороді відбувся чемпіонат України з легкої атлетики фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». У змаганнях виступили понад 80 учасників. У командному заліку перемогли Закарпатська, Київська та Одеська області.
Кращі учасники будуть представляти Україну і на міжнародних змаганнях, тому кожному учаснику щастя, перемоги, великих здобутків, рекордів особистих і дуже високих результатів. Дякуємо Збройним силам України за таку змогу, що саме в місті Ужгороді ми можемо проводити змагання, розвивати спорт, розвивати нашу молодь і цвіт нашої нації, які представляють Україну, якими ми надзвичайно пишаємося.
Ватерпольні команди дітей двох вікових груп із Ужгорода, Львова та Києва змагалися в обласному центрі.
Це наш традиційний відкритий чемпіонат міста Ужгорода. Ми проводимо його для найменшої вікової категорії. Цього року це грає 2011 рік та молодші, а друга категорія 2013 рік та молодші. Це найменші дітки.
Переможцями турніру у двох вікових групах стали вихованці з ватерпольного клубу господарів «Динамо». В Ужгороді стартував перший тур дитячої ліги Закарпаття з волейболу серед дівчат 2011-2012 років народження.
Цього сезону нового заявилося набагато більше команд. Зокрема, із Ужгорода ще додалися команди. Але Аналізуючи попередні роки, чемпіонат області є дитячої ліги, особливо молодші вікові категорії, є дуже сильним. Команди дуже виросли, і це дає, як кажуть, натхнення для наших дівчат і для інших команд дівчат, які хочуть зростати і покращити свої результати.
У групі «Схід» брали участь 6 команд спортивних шкіл із Перечина, середнього та обласного центру. Із двох перемог у двох матчах розпочали вихованки волейбольного клубу «Варош» із ДЮСШ номер 1 Ужгорода. Із перемог розпочав новий чемпіонат України з баскетболу БК «Ужгород ДЮСШ» у західній групі першої ліги. У стартовому матчі господарі здолали Академію Говерли з Івано-Франківська 88-64. Потім виграли у Львівської політехніки 163 і в Старого Луцька університету 2, КДЮСШ 1 82-59. Хоч закарпатський лідер західної групи поки в пошуку оптимального складу, а тому при переможному настрої своїх баскетболістів обережно прогнозує найближче турнірне майбутнє.
По комплектуванню команди ми ще, ну, можна сказати, в пошуках, тобто це не остаточний склад. Будемо намагатися, звісно, давати більше зіграти молодим, але також думати про наступний етап. І, ну, перша задача зараз – це вийти до наступного етапу, тобто посісти бажано перше-третє місце в підгрупі, а далі, ну, подивимося вже по ходу сезону.
Жіночий футбольний клуб «Минай» установив рекорд голам. Команда з Ужгородщини в гостях розгромила «Янтарочку» в шостому турі групового етапу першої ліги чемпіонату України. У ворота новояворівської команди влетіло 20 м'ячів без відповіді. Голи на рахунку Анастасії Гримак, Дарини Гуц, Жанни Волошин, Дар'ї Чонки, Руслани Алієвої. А ще два м'ячі забила Софія Марія Зозуля, Катерина Якимчук 4 і 9 Валерія Лінус. Вільхівці дали бій одному з лідерів групи А другої ліги чемпіонату України з футболу. Команда з Тячівщини відібрала очки в Житомирського Полісся 2. Святослав Боцьків на 78-й хвилині відкрив лік голам. Однак у господарів Іван Романчук на 87-й хвилині урятував житомирську команду від поразки. 1-1. Ужгород свій матч не грав, оскільки Лісне на поєдинок не приїхало.
Зрівнює рахунок Полісся 2.
У п'ятому турі чемпіонської групи чемпіонату Закарпаття з футболу зіграно три матчі. Медеї Невицький замок, Оноківська територіальна громада, Бужора Іршава 2-3. Однак господарі подали протест, оскільки за Бужору грав незаявлений футболіст, картка якого знаходиться в Закарпатській асоціації футболу. Зірка Спар із Лінців Середнянської селищної ради поступилася Виноградівському Севлюшу 0-3, а Лінці Зірка, Середнянська територіальна громада, зіграла в нічию із Вишковим 1-1. У найвисокогірнішій громаді України влаштували Кубок Рахівського району серед дитячо-юнацьких команд. Змагання в Ясіня присвятили справжній легенді місцевого футболу Режіву Швайгеру. Сам гравець-рекордсмен нагороджував учасників і отримав подарунок та подяку від районної асоціації футболу та від Закарпатської асоціації футболу.
У нас страшенно люблять футбол у Ясенях. У нас, пам'ятаю, що ми коли грали і там при Антонові Зелінському, коли у Вищі, від 1500 до 2000 людей ще збирали. То така підтримка колосальна, такий, кажуть, 12-й запасний ігрок. Нас дуже люблять. Я вірю, нас Бог війна закінчить, що у нас буде далі футбол.
Дитячий спорт – це здоров'я, упевненість, дисципліна, самореалізація, краса. І найчастіше майданчик для реалізації амбіцій батьків. Але заняття спортом завжди пов'язані з травмами. Вони особливо поширені в ігрових видах спорту – футболі, баскетболі, волейболі, тенісі. Дитячий організм більшою мірою вразливий, ніж організм дорослої людини, хоч в обох випадках без травм не обходиться.
Наразі я займаюся лише з матами, які мені допомагають не впасти дуже сильно. На жаль, без травм не обходиться. Ну, наразі лише матами або заклеювати болючі місця. Лише так.
Ставлення до сучасного дитячого спорту змінилося. Раніше він був приводом для дитини подихати свіжим повітрям і повеселитися. Тепер це повноцінна зайнятість і бажання побудувати успішну кар'єру за прикладом українських і світових зірок. Тож фахівці застерігають батьків, надмірні фізичні навантаження на дитину загрожують неприємними наслідками. Адже діти нерідко 5-7 разів на тиждень займаються спортом. При цьому батьки часто не знають бекграунд дитячого організму і звертаються, коли вже щось болить, і біль не дозволяє тренуватися.
А ще є й інші особливості.
Кожен тренер хоче вижати із свого спортсмена-вихованця максимум, і він намагається вивести в пік форми. Але діти зараз в нас це кричуща проблема. Усі новенькі діти теж 90% приходять з зайвою вагою. Тож в них не розвинуті сустави, зв'язки, м'язи. І над цим треба працювати. Якщо раніше по науці 25% тренування, то має бути розтяжка і розминка, мені здається, що зараз це треба підвищувати. Плюс спортивна гігієна, ми його називаємо так.
Важливо знати, що спеціалізація в одному виді спорту в ранньому віці навряд чи призведе до блискучої кар'єри в майбутньому. Фахівці закликають дотримуватися мультиспортивного підходу, що поєднує кілька видів спорту на різних етапах розвитку дитини. Важливо не відкладати діагностику стану організму перед заняттями спортом. Мета медичного огляду – виявлення патологій, що загрожують життю, а також станів організму, які знижують працездатність юного атлета. Довіра між батьками і лікарем – один із важливих факторів побудови спортивної кар'єри. Своєчасні дії спортивних лікарів можуть зберегти її та подарувати Україні яскраву зірку.
Якщо вести розмову про спортивний клуб «Русь», скажімо так, поява і становлення цього клубу мало величезне значення не тільки в спортивному плані. Іншими словами, це була навіть спроба самоідентифікації місцевого населення, адже цей клуб себе позиціонував як перший русинський клуб в краї. І справді до його заснування долучилася вся наявна на той час політична, культурна і навіть релігійна еліта краю. Тобто його поява дійсно була неординарною подією і, звичайно, до цього клубу була прикута увага абсолютно всіх жителів Закарпаття на той час. Перемогами, здобутками цього клубу захоплювалися. Скажімо, представників футбольної команди буквально носили на руках. Трибуна стадіону «Русі», який був збудований в 1930 році, офіційно вміщувала 700 глядачів. Але на іграх «Русі» менше 3-4 тисяч глядачів зазвичай не приходило. А, скажімо, на вирішальну зустріч з командою СК «Батя Злін» за право виходу в Чехословацьку футбольну лігу було присутніми 8 тисяч глядачів. Тобто люди в буквальному змісті цього слова збиралися не лише з Ужгорода, з околиць, йшли з Мукачева, з Перечина, з Березного, тобто буквально звідусіль.
Тому, скажімо, коли ми згадуємо століття від часу заснування цього клубу, повірте, далеко не про кожен клуб ми настільки високої думки і настільки помітний слід в історії краю він залишив.